Вітаю, шановне панство, на своєму каналі Етно Екопарк. Зима із гойдалками, то сніг, то дощ, то мороз, то знову брудно, чорно, темно. Показувати якось нема що і говорити нема про що. Але я розумію, що і ви даєте мені ось ту енергію і силу жити і сподіватися на найкращі дні, які будуть у нас попереду. І в якійсь мірі, можливо, і я вас спонукаю до якоїсь праці, до надії. Тому давайте будемо залишатись навіть у ці місяці холодні і такі сумні, невеселі, коли депресія накриває з головою, настрій на нулі. Але пам'ятаємо, що в нас тільки настрій на нулі, а ще на нулі наші хлопці. <laughs> Це наш, наша лисичка, яка дуже хоче в будинок. Уже він змерз, вийшов на хвилиночку, і ось він проситься, щоб я його завела до будинку, бо інший Дем'ян спить і бачить солодкі сни. Так от, про що я? Про те, що нам, в нас не найгірший варіант життя. Але давайте все-таки будемо разом навіть у цей період. І я вам, ну, такий цикл зроблю відео, де буду показувати по можливості, тому що може замести і будуть великі сніги, тому це буде проблематично. Але поки сніжок невеличкий, то давайте я вам розповім про одну, буду розповідати вам про рослинки вічно-зелені. Саме вони прикрашають наш сад, саме вони дають нам настрій, позитив і взагалі зачепитись оком за що-небудь, крім ось цієї сірості або ось білості, да, коли випадає сніг. І я особисто планую звертати увагу саме на такі рослинки, щоб в подальшому зробити свій сад, свій парк вічно зеленим, щоб завжди було весело, щоб завжди було позитивно і, ну, якби декоративно. Да? У мене є багато рослин вічно-зелених, вічно-блакитних, вічно-сірих. Да?
І почну я із тих, які я найменше показувала в цьому році. Майже зовсім не показувала. У мене є на продаж, наприклад, ось ця рослинка, яка ось перед вами, да? Чи я її не показувала, чи я її погано прорекламувала, не знаю. Але замовлень на неї чомусь майже не було. А вона варта бути в кожному саду. Ось подивіться, зараз сніг. Ось так виглядає необрізаний флокс. Негарно. Да? Да. І ось так зелено і весело, навіть з-під снігу, виглядає звіробій. Звіробій у мене в даному випадку це чашечковий або крупноквітковий. Він в якійсь мірі є спочатку весною, він є просто ось таким зелененьким, гарненьким кущиком, чагарничком невеличким. А ось далі, під кінець вже осені, він стає якимсь, я б сказала б, ґрунтопокривним. Ось бачите, він не стоїть, він не тримає свого ось так кущика, а він лягає, він є ґрунтопокривним. Але зберігає свою декоративність на протязі всього сезону. Як я вже ж сказала, вічно зелений. Листочки в нього ось такі глянцеві, подивіться, вони просто блискучі, ніби штучні. Але і, не, і це не є його красою, не, і це не тільки є, не, не тільки це є його красою, вибачте. Змерзла, <clears throat> то почала заговорюватись. А ще квіти. Це один із самих крупноквіткових звіробоїв, які існують. Зараз вже є дуже багато сортів, дуже багато. Є з ягідками. От коли він зацвітає, квіточки там, звичайно, менші, і вся краса полягає в, ягод, в ягідках. Вони є і е, білі, і аж чорні такі баклажанні, і рожеві, ну, різні відтінки. І виглядає дуже, дуже-дуже гарно, декоративно аж до кінця сезону. Цей звіробій не зав'язує ягідок. В мене він чотири роки, жодної ягідки я не бачила. Але квітки, квіточки на ньому, ну десь сантиметрів, я, десь так п'ять-шість. Тобто це дуже великі для ось такої рослинки, це дуже великі. І мають вони не просто, вони не махрові, але мають вони всередині дуже-дуже багато м, ось цих вієчок.
І вони здаються рісничок, ну, вибачте за русизм. От саме, от саме ось такі вони. Вони здаються повненькі такі, такі гарнесенькі, що на них просто не можна не налюбуватися. От дивишся і розумієш, що це, ну, досконалість, природня досконалість. Що в ньому ще? Як я вже сказала, вічно зелений. Він гарненько розростається. Ось ця така куртиночка, ось, бачите, розрослась за чотири роки з маленьких декількох гілочок. Так, він дещо агресивний, тому м, потрібно, якщо ви не хочете, щоб він у вас розростався, якщо у вас маленька діляночка, то його можна посадити у якийсь обмежувач. Він повзе, ну, ну, звичайно, не так, як пирій, але ось він таки дає столони підземні, з яких виростають потім гілочки. До кінця сезону, ось до кінця е, зими, він знаходиться ось в такому зеленому стані. Тобто прикрашає сад своїм зеленим вбранням, а нам, нам дає настрій. А вже весною він не мерзне, він скоріше горить, горить на сонці. От на весняному сонці, коли ще земля не зовсім розмерзлась, а сонце припікає, він горить і стає коричневим. Листя його, ось ті гілочки стають коричневі. І що потрібно зробити? Весною його обрізати. І буквально через пару ось днів, тижнів він вже знов починає рости і знов ось має ту декоративність. Його молоденькі листочки, гілочки ростуть ніби аж червонясті. Ось такі він дає, такі бордові відтінки, потім вони і ніжні-ніжні листочки, потім вони підростають, стають зеленими, ось такими, і ось такими глянцевими. Тобто вони втрачають цю ніжність, а стають ніби штучними. Ось. <clears throat> Я рекомендую, от просто рекомендую його завести. Це прикраса в зимовий час і літом, навіть на фоні ось шикарного цвітіння троянд, він виглядає досить екзотично. Стосовно його властивостей цілющих, тобто, <clears throat> чи має він ось ті якості рослини, як дикої, ми знаємо, що звіробій – це дуже-дуже корисна рослина, то я не знаю, чесно. Ніколи ніде інформації не зустрічала. Все, треба дитя вести в будинок.
Це в мене один єдиний. Росте він у мене чотири роки, і я ним дуже-дуже задоволена. Весною буде в продажі. От рекомендую, спробуйте. Він, він не є таким великим агресором, як ви думаєте, але вигляд має гарний. Тепер підемо, не буду відключатись, по зимовому садочку. Підемо до іншого. Інший звіробій, у мене тільки два сорти. Інший звіробій, це теж декоративний, це триколор. Коли той має, ну, сантиметрів двадцять п'ять тридцять, це максимальна його висота, то декоративний триколор, ось звіробій, він має дещо вищий і росте, як бачите, ось таким кущиком. Він нікуди не розповзається абсолютно, він тримається е, ось купочки. Що в ньому є? Ну, по-перше, вже говорить про те, що він триколор, тобто він має три кольори на листочках. Я не знаю, як зараз буде видно, тому що все ж таки вже зима. Дещо втратив він свою ось цю розфарбування це своє, але все рівно, як ви бачите, видно, що він є. Ось і рожевенькі на ньому є, і жовтенькі, і зелененькі, ось такий він. Ну, він більш, я б сказала, рожевий є, але ось він більше білий колір. А зараз він е, пожовтів. Третій колір. Зелений, рожевий і білий. А зараз, я кажу, він пожовтів. І став він більш до жовтого. Теж він тримає, тримається, ось, бачите, молоді, ще рожеві і є біленькі, якщо ви бачите. Росте він у мене теж три роки. Перший рік я його вкривала. Про його морозостійкість говорять, що не, не дуже висока. От варто все-таки його прикривати. Тим більше молоді рослини. Я знову ж кажу про північ України. Це Житомирська область. Але навіть якщо він обмерзне, ось саме молоденькі листочки, ось як видно, що це ось такий він має вигляд. Якщо він обмерзне, обрізаємо, тому що в мене він три роки, і всі три зими він обмерзав під корінь. Стоїть теж він дуже довго, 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 а на весну, а на весну вже він втрачає свою декоративність і стає ось таким коричневим, жовто-коричневим, таким, ну, негарненьким геть. Що ми робимо правильно? Обрізаємо його під корінь, ось так, і Він відходить від знизу від <clears throat> гілочок і наростає. Цвіте, квіточки в нього маленькі, невеликі. В порівнянні із ось чаш, чашечковим, то квіточки в нього невеликі. Але в нього їх більше. Коли в крупноквіткового квіти великі, але вони поодинокі, то у цього вони розцвітають, якось, бачите, такими пучочками. На гіллячках, на верхівках, але знову ж квіти дають, ось, показую, але знову ж квіти дають і бокові гілочки, тому що ось на, як бачите, ось зараз покажу. Ось, і бокові дають теж квіти. Тому він цвіте дуже довго. Я все планувала зняти відео про нього вже, мабуть, у листопаді місяці. На початку листопада місяця він ще цвів, він квітував. Тобто цвіте дуже довго. Починаючи з середини літа, і цвіте, цвіте, цвіте він практично завжди. Що ще? В нього є як і плюси, так і мінуси. Мінус єдиний, друзі, це для мене, знову ж особисто. Я ніяк його не можу прилаштувати у ландшафт свого саду, десь уписати. От я думала, так як я вже не раз говорила, що, я, що мій сад – це ескіз. І буде багато планів, багато пересадок, буде рослини поєдну, поєднуватися, поєднуватись один з одним. І от я ніяк не можу втулити ось цього звіробоя. Ну, ну куди його втулити? От, от взагалі не розумію. Це єдиний мінус. А так, тільки плюси. Тільки плюси. Якщо ви знайдете десь місце, то він буде шикарно виглядати. Поки що він росте ось тут в мене біля гірочки такої, біля доріжки. Не скажу, що він тут доречний, але я його так хотіла, і він дуже гарно виглядає. Тут є рослинки саме із жовтими квітами. Ось тут в мене поєднані енотера, що тут ще, жовтолисні рослинки є, материнка, наприклад, жовтолисна. Тут в мене є адоніс, ну, вже не пам'ятаю, ну, ну, скажу так, що тут саме я зробила таке невеличке місце, місце, де ростуть жовтолисні або, або з листочками, або із квіточками. Ось так. Тому, якщо ви маєте бажання, то, звичайно, його можна придбати.
Знову ж кажу, зимостійкість в нього не дуже. І ще, як він розмножується? Коли той звіробій попередній, коли, який я вам показувала, чашечковий, розмножується столонами і, і розповзається, то цей, м-м, цей тримається, як я вже сказала, кущику і нікуди він не повзе. Була думка, я бачила відео на Ютубі, де дівчата говорили, що він погано живцюється. Тому рекомендують прикопувати гілочки. Як бачите, гілочки всі лежать, ось, і тут їх можна прикопати, ну, просто енну кількість. Тому цей варіант підходить. Ось. І, до речі, можливо, я і спробую. Хоча, знову ж кажу, в нас на півночі є одне но. Ця гілочка е, до весни всохне. Тому не знаю, як, як це буде. Хоча спробувати, звичайно ж, можна. Правильно, правильно. І потрібно було це зробити набагато раніше. Можливо, навіть, ну, от я не подумала, можливо, це потрібно було зробити, наприклад, у вересні. От прикопати ті гілочки, він вже дав би корінці, прикрити їх чимось на зиму, наприклад, замульчувати, і весною були б вже готові рослинки. Але я, не дивлячись, що є така думка, що він погано живцюється, все-таки я спробувала це зробити, ну, заради просто інтересу. Це було зроблено вже в вересні місяці. Мабуть, в кінці вересня. Ну, в середині це точно. Я нарізала живців, ну, на, наломала ось тут, просто брала і ось тако відломувала живці. І так, як бачите, на кожному є вже, ну, були квіти, то я ось так обрізала. Тут обрізала, і тут з п'яточкою я їх виломлювала. десять штук живців я взяла і знову ж грандіс, це моє коронне, мій коронний препарат, я вмочувала в грандіс і садила під бутилку. Можу сказати, що всі, абсолютно всі десять, вони мають дуже гарний вигляд під бутилкою на зараз, на грудень місяць. Я вам покажу. Я сподіваюсь, ви бачите. Ось. Всі вони живенькі і вершечки почали рости, відростати.
Бачите? Як вони себе поведуть? Я закриваю, тому що холодно. Як вони себе поведуть весною, я не знаю. Ну, це знову ж, друзі, наш експеримент. Наш з вами експеримент. Ми вчимося, ми працюємо, ми робимо все разом. І ваш досвід, мій досвід, плюс ваш досвід, плюс мій досвід дорівнює результат. Результат гарних квітучих садочків. І ще ось покажу, вже буду закінчувати. В якомусь із відео я показувала про прикопи рослин, які отримала. Ось вони так прикопані. І будуть чекати вже весни, нового сезону і нашої з вами перемоги. Тому всім дякую за перегляди, знову ж дякую за вподобайки, дякую за коментарі, дякую за підтримку, друзі, дякую, що ви в мене є. Все буде наша квітуча Україна, наші прекрасні сади. І всіх люблю, цілую, обнімаю. Ваша Ніла.